Хочеш займатися йогою та не знаєш, з чого почати? Сьогодні ми розберемо базовий комплекс йоги, який ти зможеш самостійно робити кожного ранку, укріплюючи своє тіло, розтягуючи його та додаючи енергії. Почнемо практику стоячи. Будемо спочатку робити дуже повільно, розбираючи кожен рух. Потім поступово збільшимо темп до того моменту, поки наші вдихи і видихи не будуть поєднуватися із кожним рухом. Поки що просто намагайтеся дихати глибоко через ніс, без затримок. Стаємо на передній край килимка, стопи разом, плечі опускаємо круговими рухами вниз, коліна підтягнуті, злегка підкручений таз, підтягнутий низ живота. Прикрити очі, переведіть увагу на своє дихання через ніс. Декілька глибоких, повних вдихів і видихів. Все тіло сильне, стопи укорінюються в землю, а маківка витягується в небо. Дихаючи глибоко, ми піднімаємо руки над головою вверх, вдих. Долоні разом, погляд на великі пальці рук, плечі опущені, лікті підтягнуті. І з видихом нахил вниз, утанасана. Ви можете для початку призгинати ноги в колінах, вкладаючи живіт на стегна. Розслаблюйте повністю голову і шию, стікаючи вниз. Ардха Утанасана, і з вдихом витягуємось поглядом вперед, випрямляючи спину, долоні за можливості або на підлозі, або піднімаємо вище на гомілки, але не впирайтеся в коліна, можна ще вище на стегна. Спина пряма. Вдих. І з видихом робимо широкий крок правою ногою назад. Можете допомогти собі рукою, якщо необхідно. І з видихом опускаємо праве коліно в підлогу. Ліве коліно залишається над п'ятою, кут 90 градусів. І з вдихом піднімаємо руки над головою. Долоні разом, погляд на великі пальці рук. Плечі опущені, лікті підтягнуті. Робимо тут глибокий вдих через ніс. Видих через ніс, опускаємо долоні, відходимо лівою ногою назад.
Випрямляємо корпус, залишаючи на колінах, тобто таз в нас не йде вверх. Живіт підтягнутий, долоні під плечима, пальці рук розведені. І з видихом опускаємось в низький упор з колін. Згинаємо лікті вздовж тулуба до кута 90 градусів. Повільно лягаємо на живіт, виводимо руки трошки вперед і виходимо із вдихом в кобру. Витягуємось за маківкою вверх. Низ живота, стегна залишаються притиснутими, плечі опущені, лопатки зведені, лікті злегка призігнуті. М'який прогин. Якщо вам тут тяжко, ви відчуваєте компресію в попереці, опустіться на лікті, лікті під плечима, поза сфінкса. Вдих. І з видихом перекочуємось назад. Виходимо в собаку обличчям вниз. Для початку також можна призігнути ноги в колінах, штовхаючи таз вверх і назад. Пальці рук розведені, долоні притиснуті, підборіддя до грудної клітини. Штовхаємо куприк вверх і назад. І з вдихом правою ногою робимо широкий крок поміж долоні. Можете допомагати собі рукою, якщо необхідно. Кут 90 градусів. З видихом опускаємо ліве коліно в підлогу. Не забувайте дихати глибоко. І з вдихом піднімаємо руки над головою. Погляд на великі пальці рук, долоні разом. Вдих. З видихом опускаємо долоні. Підходимо лівою ногою до правої. Не поспішайте. Стопи разом. Долоні або на підлозі, або на гомілках. Обирайте свій рівень, витягуємось поглядом вперед, випрямляючи спину. І з видихом утанасана, нахил вниз до прямих за можливості ніг.
Призгинаємо коліна, округлюємо спину і м'яко виростаємо за руками вверх. Вдих. Піднімаємо руки, з'єднуємо долоні, погляд вверх. Самастхітіхі. Опускаємо руки вниз, видих. Ось ми і зробили перше коло Сур'ї Намаскар. І далі будемо потрошки ускорювати темп. Робимо все те саме. Стопи разом і з вдихом піднімаємо руки над головою, погляд вверх. Плечі опущені, не затискаємо шию. З видихом нахил вниз, складка утанасана. Шия, голова розслаблені. Ардха Утанасана, витягнутися поглядом вперед, випрямити спину, вдих. Відходимо правою ногою широкий крок назад. Опускаємо праве коліно, видих. Ліве залишається 90 градусів. І з вдихом піднімаємо руки над головою, поєднуємо долоні. Вдих. З видихом опускаємо долоні, ліва нога назад, низький упор з колін або повна чатуранга із планки. З видихом опускаємось, притискаючи лікті вздовж тулуба. Лягаємо і з вдихом виходимо в кобру або позу сфінкса. М'який прогин, плечі опущені, лопатки зведені, маківка витягується вверх. Вдих. Слідкуйте, щоб ви не створювали компресію в попереці, якщо дискомфорт, опускайтеся нижче. І з видихом собака обличчям вниз. Відштовхуємось долонями, штовхаємо таз вверх і назад, стопи на ширині тазу, живіт підтягнутий, підборіддя до грудної клітини. Грудна клітина тягнеться в підлогу.
І з вдихом погляд поміж долоней, викроковуємо правою стопою поміж долоней. Якщо необхідно, допомагаємо собі рукою. І з видихом опускаємо ліве коліно. Праве залишається над п'ятою. Якщо виходить опускатися глибше, відсувайте ліву ногу далі. І з вдихом піднімаємо руки над головою. Погляд вверх. І з видихом опускаємо долоні, підкроковуємо лівою ногою до правої. Розслаблюємо голову, шию, уттанасана. Згинаємо коліна з круглою спиною, повільно виростаємо за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Молодці, в нас залишилось ще три кола, продовжуємо разом із диханням. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Шия розслаблена. Ардха Утанасана, витягуємось поглядом вперед, випрямляємо спину, вдих. Відходимо правою ногою широкий крок назад. Опускаємо праве коліно вниз, видих. Якщо виходить осаджуватися глибше, відводьте праве коліно більше назад, ліве залишається над п'ятою. Піднімаємо руки над головою, вдих. Лікті підтягнуті, плечі опущені, погляд вверх. Опускаємо долоні. Планка, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Якщо не вистачає сили в руках, робіть з колін. Не травмуйте поперек, прогинаючись завчасно. М'яко виходимо в прогин, в кобру або позу сфінкса, вдих. Ноги широко не розводимо. І з видихом перекочуємось назад. Собака обличчям вниз. Штовхаємо таз вверх і назад. Якщо необхідно, призгинайте для початку коліна, більше випрямляючи спину. Шия розслаблена.
Правою ногою крок поміж долоней. Широкий крок, вдих. З видихом опускаємо ліве коліно в підлогу. Піднімаємо руки над головою, вдих. Погляд вверх. Опускаємо долоні. Ліва нога до правої. Утанасана, видих. Розслаблюємось. М'які коліна, кругла спина, виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. І ще ускорюємось, залишилось два кола. Піднімаємо руки над головою, вдих. Дихаємо через ніс, утанасана, нахил вниз, видих. Шия, голова розслаблені, за необхідності ноги призгинаємо. Ардха Утанасана, витягнутися поглядом вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, широкий крок. Опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні під плечі. Ліва нога назад, планка. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Лікті притискаємо вздовж тулуба. Пірнаємо кобра, вдих. Прогин. Протягуємо себе назад. Собака обличчям вниз, видих. Правою ногою крок поміж долоней. Вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні. Ліва нога до правої. Утанасана, складка, видих. М'які коліна, кругла спина, виростаємо вверх, вдих.
Самастхітіхі, видих. І останнє п'яте коло у повному темпі разом із диханням. Поєднуємо рухи із вдихами і видихами. Руки над головою, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Права нога назад. Опускаємо коліно в підлогу, видих. Руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, планка. Чатуранга, видих. Кобра, вдих. Протягуємо себе назад, собака обличчям вниз, видих. Правою ногою крок поміж долоні, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ось ми з вами і розібрали комплекс привітання сонця Сур'я Намаскар. Ви його можете робити або по моєму відео, або самостійно кожного ранку, включаючи своє тіло та наповнюючи його енергією. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, а я вас запрошую підписатися на мій канал та приєднатися до моїх онлайн занять з йоги. Намасте!